Всім привіт! Сьогодні готую в'ялені сливи. Для цього мені потрібно півтори кілограми слив, тридцять грамів часнику, хмелі-сунелі приправа півтори чайні ложки, чайна ложка з гіркою солі і півтори чайні ложки цукру, а також двісті п'ятдесят — триста мілілітрів олії. Сливи потрібно попередньо промити, передивитися, щоб всі вони були цілі і плотні. І видаляю кісточки. Викладаю на деко. Тепер беру сіль і цукор і кожну, кожен шматочок сливи солимо та додаємо цукор. Сливи у мене угорка, сливи потрібно брати такі, щоб від них гарно відділялася кісточка. І зверху додаємо спеції. У мене це хмелі-сунелі, прованські трави, також буде достатньо смачно. Італійські прованські трави. Тепер відправляю в духовку на п'ятдесят-сімдесят градусів, в залежності від того, наскільки сильно гріє ваша духовка, на чотири-п'ять годин. Коли будуть прив'ялені, будемо діставати з духовки. Різниця в часу залежить від того, наскільки ваші сливи соковиті. І потім, перед тим як витягувати, стерилізуємо баночки та нарізаємо часник. Часник нарізаємо кілечками. У мене сливи в'ялилися п'ять годин. Я простерилізувала банки, тепер викладаю сливи.
Та перекладаю їх нарізаним кружальцями часником. Поки викладаю сливи, я поставила нагріватися олію. Олія вже нагрілася і тепер буду заливати. Олію закип'ячувати не треба, але потрібно, щоб вона була досить таки гарячою. Заливаю олією. Олію рівномірно розділяю на дві баночки. Закриваю кришками і відправляю в холодильник. Через дванадцять годин вже можна вживати. Зберігаємо в холодильнику до трьох місяців. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!